Пройдемося, бо на скаути ще нам поставщик дав файну знижку дуже, то я вам покажу, які є взагалі скаути. То все одно п'ятдесятка вона дорога. А, з дешевших покажу, які є скаути. Вот. По цінах. А, двадцять четверті скаути, двісті сорок четверті, самі малі, на базі ходової Сінтай, повністю такі от мости. Ну, як Сінтайчик воно йде, в принципі. Ось таким мостом заднім шість на два коробка. Самий-самий простий. Отакий вал відбору потужності, одна швидкість, трьохточечка на триста кілограмів, там вона підіймає. Метрова колія, но вже з передком чотири на чотири, з гідропідсилювачем, безремінний, на муфті, на гібкій муфті з'єднання. От, якщо вже брати більші, більше, якщо вже брати, то от вам покажу ще такі варіанти. То в нас зараз багато хлопці побрали. Раніше жалілися, що там були якісь нюанси. Ну, знаєте, як нова техніка, коли виходить, то вже е, оновлення третє, можна сказати, що третя генерація. Перша генерація скаутів була така во. Ось ось сірі, коли вони тільки-тільки з'явилися. Ось ось сірі. Друга генерація вже зробили так, ну тут ще таке просте навісне. І третя генерація остання, то вже йде посилена навісна система трьохточкова, бистросйомні, <clears throat> бистросйомні ці яблука змінні, в комплекті ще йде два яблука більші. От, і на навісне. І таке, ну тут, тут переважно доробили, допрацювали навісне в нових сорокові, то сорокові. Бачите, сорокові все одно на двадцять чотирьохному шасі йде простіше. Ну вони всі таки йдуть, вони йдуть всі такі, причому і <clears throat> що взяти кентаври, що взяти любі інші виробники, теж сорокові йдуть на, і ще задній мост теж відрізняється, на такому шасі з сороковкою. Що є ще хорошого такого ексклюзивного, що от двісті п'ятдесят четвертий є, то йде двадцять четверка. Ну, з бюджетних двадцять четверок, якщо ми не беремо в розрахунок ДТЗшки, не беремо в розрахунок Донфенгі, то з бюджетних двадцять четверок є сама заряджена з усіх двадцять четверок, в принципі, які є. То йде на повному приводі, то теж йде примусове навісне, то ще без крюків, но з крюками теж на, на, на під'їзді вже такі от ТУ двісті п'ятдесят чотири скаути. Є дводискове щеплення, є е, реверс коробки передач, є примусова гідравліка, всі йдуть ікси на широких колесах. Там резина тут армор фірмова, хороша. Ну, тобто тут по трактору, по тракторцю насправді вже от всі останні модифікації вони вже файно роблять. Я знаю, що сервіс і приїжджає до людей, працює, приїжджає до людей, робить, якщо там якісь, не дай Боже, поломки і так далі, то відповідні відео є. І в Ютубі є, в, там, в Тіктоці в доступі, що там я, я, я сам особисто гортав, бачив. Коротше, Е, обслуговування технічне є, і підтримка технічна є. Не те, що там купив, і до свидання. І по характеристиках, ну дивіться, ну насправді можна його рівняти тільки там вже з ДТЗшками чи е, там з цими Донфенгами, тому що е, жодні такі інші тракторці не мають таких е, характеристик, таких комплектацій, щоб все було. І дводискове зчеплення, і реверс, і примусове, і багато гідровиходів, і резина широка, і по ергономіці для оператора, для тракториста тут робоче місце зроблено, бачите, ну тут вже максимально, ну, комфортно, всі органи управління під руками, нічого нікуди не треба, хіба понижено, повишено. Там внизу тягнутись, гідравліка іде плаваюча, є плаваюча гідропара одна, є одна без плаваючої, і то примусове. Толкова дуже ця історія. Мені дуже вона личить, тому що зручно. І чіплять навісне, ви собі фуга поцепили чи що, під'їхали задом. Чпіньк, защелкнув і поїхали. Все, на яблуко. Не треба гратись. От, вот это вот надрачувати, як то кажуть. От, набагато воно вже. І, наприклад, якщо у вас там якийсь є навісне, де інший діаметр, і обично що, або розсверлювали, або стачували ці пальці, або, ну, коротше, гралися, то тут вже просто ви берете яблуко, це зняли, берете яблуко, це зняли, поставили інше. В комплекті є яблуко. Все в чемоданчику лежить там. От, на більше. І вже підходить. Так само тут по регулюваннях все м, зроблено максимально, ну, для китайців, понятно, максимально досконало. Вот, то чотириста четвертий у них зараз файну знижку дав імпортер-поставщик. Маємо чотириста дев'яностий ка ем мотор на двадцять четвертий триста вісімдесят п'ятий ка ем мотор і на п'ятдесят чи чотириста дев'яносто п'ятий ка ем мотор. І там затверджують, що п'ятдесят є, топливно накрутили, все файно. Аж ди-, аж вогонь з вухопухи буде жарити. Поняли так? Ну, кажуть, що все файно. Ну, як то кажуть, чотири, ну, по факту кажуть, які мотори по, по цих, по, по циліндрах, по діаметрах і так далі. То в нас іде чотириста дев'яносто, то чотири по дев'яносто міліметрів. чотири баняка, а там іде три по вісімдесят п'ять. І чотири по чотириста дев'яносто п'ять, чотири по дев'яносто п'ять баняка это йде п'ятдесят. Ну, там по залізу вона сорок п'ять, як рахується. Ну, в-, в-, виробник заявляє, що ще додано. Так само фактично у всіх. чотириста дев'яносто п'ятий ка ем, то типічний мотор йде для недорогих п'ятдесяток. Бо а, там Ловол, той же таки п'ятсот четвертий, а, такі дорогі бренди, які в два рази дорожче стоять, там вже йде чотириста дев'яносто восьмий мотор. А, вот, такий йде в нас лайдонговський мотор. Сінтай на базі. На базі Сінтая все виготовлено. Ну, ходова часть я маю на увазі. А, насос інша, двоконтурне охолодження. Іде в нас Карданчик. Коробка досить груба, блок коробки досить потужний, причому на подушках стоїть робоча зона. Бачимо, стоїть вже додатково ще амортизація у вас буде. Трактор буде вам в роботі м'якший. Тому що, наприклад, ті ж самі Кентавр, тут такої історії ще не предусмотрено. Тут все намертво стоїть. Тому скаути, вони відчуваються на ходу набагато комфортніше в роботі. От, бачимо, що ще додали. Це, в принципі, дуже-дуже файно, насправді, молодці. Тому що я навіть на цих генераціях старших такого не бачу. Да, тут теж, бачите, все просто намертво стоїть. На сорокових, на нових, на п'ятдесятих вже як в кабінниках стоять подушки. І робоче місце, робоча зона вже стоїть на подушках. Вот, і то дійсно теж топ. Е, ну, якби допрацювання таке нормальне. Рахується, як і тут, бачимо, тут же стоїть воно на подушках. І на п'ятдесятка, відповідно, так само. Паливний бак великий, розширений. На вісімдесят, на шістдесят, по-моєму, тут і на вісімдесят на а, цьому, як його, на п'ятдесят літрів. От, такий має компоновку. Бризговики додатково ще. Сидіння всі файні, регулювання жорсткості є, подлокотнички є, пасок безпеки є, блокировка переднього моста є. І у нас дві скорості ВОМу є. Понижена, повишена окремо тут зліва включається. А, ні, вибачаюсь, тут включається реверс, понижена, повишена то. А тут включається сама коробка передач. Приборна сучасна, комбінована. Там є і оберти стрілка показує, і давлення, а є і датчики цифрові, що показують там прочі всякі показателі. Вот, тому от такі от. Головне під ВОМ не, не залазьте сюди, бо то буде як той чоловік, поняли? На, на такому намотає і все. І все буде добре. Соблюдайте техніку безпеки обов'язково, хто працює на тракторах, тому що випадки бувають раз. І не сідайте бухим за трактор. Якщо ви випили, якщо ви п'єте, що теж не раджу я. От, е, ну сідайте, бляха, за, за кермо, бо розложитесь, або когось отако намотає ззаді, як на картинці показано. На, на вома, <laughs> на кардана намотає мужика якогось. Вот, тому, вот, а так, в принципі, техніка буде працювати. По сервісу питань ноль, все. Е, точніше, питання бувають, але все вирішується. Тобто таке, що нема, що у людини що стало, і там її отморозили, чи, чи послали, чи трубку бросили, чи е, не виконали свої зобов'язання. Тому ви можете покупляти, не переживати два роки після покупки, два роки надає гарантійні зобов'язання компанія, поставщик Скаут в Україні, тому Мужики, ми напряму завозимо, все, у нас буде мінімальна ціна, нагадую, що сороковочка, сороковочка, двадцять четверка, даже і п'ятдесятка, особливо п'ятдесятка, файна дуже знижка, е, без кабіни, бо бачите, п'ятдесяток і нема. п'ятдесятки то ми вже всі та і розпродали, п'ятдесяток вже та і нема. На них дуже файна, хороша знижка. А от, на тракторці Скаут. Також маємо трошки ще, бачите, перша генерація, двадцять третій рік такі. Він буде йти уцінений. Так само я в началі відео показував, що у нас є п'ятдесяточка. Перша генерація. Наскільки просто колосальна відмінність перша генерація п'ятдесяточка стоїть з сучасним новим е- двісті п'ятдесят четвертим, і не сильно то й різниця колосальна по них. Хоча там колеса більші, і мотор, понятно, чотирьох, чотирьох, е, кутовий. Ну от, тепер бачите, а нова п'ятдесятка взагалі така дура. Я думаю, ви бачили відоси, але там дійсно трактор, ну, круче п'ятдесятки без кабіни на сьогоднішній день, ну, я не бачу, чесно. Е-е, якщо брати китайців, середній клас маю на увазі, там не розсматрюємо ми, знову ж таки, Ловол і все інше, но середній клас брати, то він крепко держить лідерство скаут, і ніякі там з ним не зра-, не зрівняються інші п'ятдесятки. Тому що тут, помимо огромних колес і здорового моста переднього, дійсно китайці дуже багато над чим попрацювали, і поставщик дуже багато над чим попрацював, а, щоб техніка була краще. Тому, от. Тому, мужики, якщо, якщо шукаєте, дуже важливо, якщо шукаєте п'ятдесятку чи сороковку якусь потужну, велику, то не дивіться тільки там візуально, чим більше колеса було, були, було примусове навісне і так далі. А дивіться по мелочах. Наприклад, що там робоча частина стоїть на подушках, там навіска посилена йде дійсно, там ще якісь нюанси по робочому місці, по кузову, по всьому, по мостах, і потім робить виставки, бо багато зараз завозять, воно дешеве, вигляд має, там колеса здорові, а <laughs> мости стоять, вибачте мене, там з двадцять четвірки в п'ятдесят, таке теж є. От, то не попадіться, а обирайте дійсно, дивіться, якщо можете замовити нас, то ми вам можемо відео детально там зняти з усіх сторін, залізти, показати, як я завжди, в принципі, то роблю. От, щоб ви собі мали розуміння до цієї техніки перед тим, як купляти. От, а тако, ну, тракторці насправді скаут дуже раджу. А, Хлопці, красавчики. От, теж вже були у них нюанси, но вони, от, ви самі розумієте, зараз гарантію обслужувати, то історія важка, тому що не вистачає банально працівників в Україні. Но я цю тему розвивати не буду, даби не було тут дискусії непотрібної. В коментарях просто маєте розуміти, що якщо ви купуєте трактор, вас ніхто не лишить без обслуживання, без сервісу. Просто питання часу. Так само і документи. От, тому е- звертайтесь, звертайтесь. Будемо раді вам допомогти. Ото я з кабінника цього начав, на ньому закончу. Привозимо безкоштовно, передплат не беремо, розрахунки всі на місці. От, все як має бути. Е- звертайтесь, будемо раді вам допомогти.